Наближалося Різдво. Радість всім воно несло, щастя, свято і надію, що здійсняться усі мрії. Наш єнот давно не спав, заповітну мрію мав, листа отримати свого, тільки для нього одного.
Як же страшенно хочеться бодай разочок отримати свого листа, і щоб на конверті красувався напис «Для Пака, маленького єнота». Я лапками швиденько дістав би звідти аркуша, розписаного привітаннями.
Але Пак нічого не отримував, хоч у передріздвяні дні до лісового будиночка родини єнотів щодня приносили пошту.
Ось вже стільки листівок та святкових конвертів на підвіконні, і жодного немає для мене. Лише в останньому рядочку згадують: переказуйте щирі вітання маленькому єноту. І все.
Пак дуже чекав Різдва. Він вирізав із паперу зірочки і розвішував їх на вікні, а водночас не забував спостерігати за пташками, які розносили у лісі пошту.
Як багато роботи напередодні Різдва.
Так, всі поспішають привітати один одного зі святом.
У нас відповідальна робота.
За свої старання вони отримували насіння, ягоди і усе, що їм було до смаку.
Перед Різдвом у небі кружляє так багато завантажених листонож, але в них нічого немає для мене. Ох, як би мені хотілося й собі отримати листа.
Це почула мама єнотиха.
Якщо так, то я, здається, знаю, як виконати Пакове різдвяне бажання.
Мама єнотиха поспішила до лісового будиночка родини ведмедів.
Добрий день, дядечко Вусе.
Вітаю, пане єнотику. Щось трапилося?
Дядечко Вусе, я до вас із проханням. Мій Пак, любий синочок, мріє отримати святкового листа на Різдво. А я знаю, що ви щодня пишете листи, бо маєте багато друзів та знайомих. Чи можете ви допомогти здійснити мрію маленького єнота?
О, так, я чудово розумію бажання малого Пака. Я обожнював отримувати листи у дитинстві, тож залюбки візьмуся за цю справу.
Щиро дякую, дядечко Вусе.
І дядечко Вус негайно взявся за написання різдвяного листа. Щиро кажучи, він дуже любив малечу і саме через це припустився помилки, коли поруч пролітав маленький горобчик, який частенько просив.
Дозволь віднести твого листа.
Е, добре, але це дуже важливий лист. Чи не маленький ти для такої роботи?
Я впораюсь, зараз зберуся із силами, затисну у дзьобі конверта і вперед!
Дядечко Вус уже не бачив, як знесилився горобчик, який летів дедалі нижче та, зрештою, буркицнувся прямісінько в кущ.
Ой-ой! Що ж, тоді я донесу листа пішки.
І горобчик потягнув конверта за собою в дзьобі, відважно пробиваючись засніженими стежками. Аж раптом.
Няу. Що за горобець-повзунець? Щось смачне тягнеш у дзьобі?
Ні, тільки не їж, це важливий лист і моє особливе завдання.
Лист? Хіба може зацікавити мене звичайний ще й неїстівний лист? Фе! Найкраще завдання – знайти щось смачне.
Фух, мій шлях непростий, але я обов'язково доставлю лист маленькому Пакові.
А тим часом маленький Пак разом із білочкою шукав особливих смаколиків до Різдва у селищі, де люди залишали поживу для тварин, піклуючись про них.
Обов'язково треба думати про звірят, особливо взимку. Покладу сьогодні для лісових друзів яблучка, моркву, капусту, горішки.
Лист, лист, отримайте свій різдвяний лист.
Це ж листоноша! Ура! Як я на вас чекала! Біжу!
Як я її розумію, такий лист, безумовно, є справжньою радістю.
Ходімо додому, Паку, віднесемо усім смаколики, адже це теж радість, коли вся родина збирається за святковим столом.
Так, твоя правда, Руданко, ходімо.
І ось нарешті настав святвечір. Пак на дворі ліпив сніговика. Він неабияк занурився в роботу. Аж раптом
Що це? Здається, це лист. І, і страшенно виснажений горобчик. Треба віднести його до хатки. Матусю, допоможи!
удома всі щонайперше кинулися піклуватися про крихітного посланця.
Вчасно ти опинився поруч, Паку. Бідолашний посланець поїв, попив та й заснув. Нехай набереться сил у теплі, а потім полетить додому.
Маленький горобчик спустився по засніженій горі на великому конверті прямісінько до нас.
Для кого цей лист?
Е, зараз прочитаю. Ох, та це ж моє ім'я.
Пак засяяв від радості і здивувався, адже на конверті було написано «Пакові, дорослому єноту».
Дорослому? Цікаво, цікаво.
Любий дорослий єноте Паку, я точно пам'ятаю, що у твоєму віці більше не хотів бути маленьким. Тому так і пишу. Дорослий єноте. Бажаю тобі чудових різдвяних свят. Переказуй вітання мамі, татові єнотам. Твій дядечко Вус.
<laughs> Я маю передати вам вітання і поставити свою першу листівку перед іншими на підвіконня.
А тепер святкуватиму Різдво. Прошу всіх до столу.